Ну, а я за цей тиждень майже зібрала вже все на окоти. Фітпак лактацію замовила, енергомол замовила, але він прийде мені на обзор. Мілктест замовила, планшетку замовила. Тут не порахована ще повна сума, тому що не знаю, скільки буде доставка. Доставка буде з двох різних складів, тому і Укрпоштою, тому не можу відслідити. А сьогодні е, татусь був в Змійові, я його попросила, і він мені скупився майже все по ветеринарії саме на окоти. Це бороглюконат, окситоцин, в общем, все-все-все-все-все, шприці. Дякую йому велике, що в нього хватило терпіння <laughs> по всьому Змійову це збирати в різних місцях, тому що в одному місці, на жаль, не можна так прийти і скупитися. Е, один препарат ми не змогли придбати, це івермектин. Він потрібен мені для глистогону, для дегельмінтизації е, після окоту. Він був в наявності, але срок дії до січня двадцять третього. Тобто мені він ніяк не підходить. На кінець січня, на початок лютого, коли в нас будуть колотися кози, оброблюватися, він буде вже протермінований, просрочений. Тому це питання залишається в нас ще відкритим. Вже повністю в п'ятницю вони мені привезуть усе це. І тоді повністю зніму вам ролик, як ви просили, покажу і розповім, що потрібно мати на момент окотів, що у вас потрібно бути під рукою, і те, що обов'язково необхідно, і розповім про те, що можливо знадобиться. Ну, з того, що можливо знадобиться, там не так багато варіантів. Я скажу чесно, не придбала ці препарати. Один із них у мене є, одна чи дві ампулки для перестраховки. А інший – це звичайні абсолютно препарати, вони продаються в людській аптеці, і їх можна придбати за потреби, ну, саме тоді, коли вам знадобиться, по, по місту, скажімо так.
Ось і все. На цьому буду з вами сьогодні прощатися. Дякую вам усім за увагу, дякую за підписки. Вчора ви дуже добре відкликнулися на моє прохання по поводу підписок. У нас завчора підписалося більше двадцяти підписників, а якщо бути точними, то двадцять шість. Да. Завчора прийшло до нас двадцять шість підписників. Всім велике дякую за ваші перегляди. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, можливо, якщо ви держите господарку і у вас є питання, задавайте питання. Все, що я зможу розповісти, я розповім. Вп'ять же ж таки пізніше ще хочу зняти окремий відеоролик про закваски і ферменти, які нужні для сироваріння. Але я тільки першу частину придбала для того, щоб зняти повний ролик і показати вам все це. Мені необхідно зробити ще одне замовлення. Ось коли я його зроблю, коли отримаю, тоді вже зможу зняти окремий ролик і по сироварінню, по тому, що саме використовую я. Покажу, розкажу, розкажу, де можна придбати, де краще придбати. Ось. Тому чекаємо по ветеринарії. Ролик буде, скоріш за все, з наступного понеділка, після двадцять шостого грудня, тому що до мене препарати приїдуть двадцять третього грудня, але мені буде не до того. Ми двадцять третього грудня колотимемо кабанчика. На вихідних теж, я думаю, буде ніколи цим займатися. Тому вже з понеділка, з двадцять шостого грудня, зніму окремий відеоролик по ветеринарії. Ну, а по закваскам і ферментам вже коли придбаю. Я так вважаю, що, мабуть, це буде, скоріш за все, вже в січні. А можливо, ще встигнемо і в грудні, не знаю. Ось, тому кажу вам всім велике дякую. Дякую ще раз моєму татові за те, що він сьогодні все це доб-, змог добути мені і в п'ятницю мені привезе. Ось. Що я можу ще сказати? Всіх вас цілую, люблю. Всім вам бажаю миру над головою. Бувайте! До завтра. Па-па!